Кальцій – це не вітамін, а мінерал. Він є найпоширенішим в організмі. дев'яносто дев'ять відсотків його знаходиться у скелеті та зубах, забезпечуючи їх ріст та міцність. Природно, що будь-яке порушення його обміну передусім відбувається на стані опорно-рухового апарату та кількості пломб в зубах. В середньому кожні десять років кістяк людини повністю оновлюється, а без кальцію будівництво кісткової тканини неможливе. Тому постійна потреба в цьому елементі зберігається протягом усього життя. Більше про цей мінерал розкажуть наші фахівці. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом. Розкаже, що повинно бути у вашій тарільці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
В організмі все збалансовано. Є процес синтезу кісток, є антагоністичний процес, коли кальцій вимивається разом із кістками. З часом тридцять плюс в нашому організмі знижується рівень статевих гормонів. В кожного, в чоловіка, в жінки. А саме статеві гормони спонукають кальцій до синтезу кісткової тканини. І навіть якщо є достатній рівень кальцію для молодої людини, але є дефіцит статевих гормонів, то процес синтезу кісток він сповільнюється. Цікавий важливий факт. Рівень кальцію він в організмі нашому регулюється сам собою, бо організм дуже кмітлива штука. Але якщо немає субстрату, звідкиля отримувати кальцій, а це здорове харчування, і якщо процес засвоювання його, а це здоровий шлунково-кишківниковий тракт, працює негарно, то ми маємо компенсувати дефіцити суплементами і ми маємо піклуватися про організм в цілому. Яка роль кальцію в організмі? Це не лише здоров'я кісток. Ще кальцій це забезпечує і діяльність нервової системи, баланс процесів збудження та гальмування, це функціонування нашої серцевої мускулатури, це контроль рівня холестерину в організмі, тобі ж ключові системи, нервова та серцево-судинна, також напряму залежать від рівня кальцію. Окрім м'язів, це ще й суглоби. Тож увесь опорно-руховий апарат напряму залежить від рівня кальцію.
Кальцій міститься в таких продуктах харчування, наприклад, як молочні продукти, бобові. Також це відноситься до насіння. Наприклад, в насінні маку і кунжуту його міститься дев'ятсот сімдесят п'ять міліграм на сто грам. Це доволі велика кількість, враховуючи те, що добова потреба для дорослої людини – це тисяча міліграм. Але, звичайно, ми не можемо з'їсти сто грам кунжуту, тому що це доволі складно. Тому ми маємо споживати ще такі бобові різні, там, наприклад, квасолю, маш, нут, також в капусті дуже багато, в рибі, особливо в сардинах і в будь-якій рибі, якщо ми її споживаємо з кістками, наприклад, там уха або якась запечена, коли ми можемо спожити ці кістки, то ми будемо отримувати велику кількість кальцію. Наприклад, в сардинах це на сто грам близько сто тридцять міліграм. Також, якщо ми споживаємо, наприклад, за день тридцять п'ять грам мигдалю, ми можемо отримати дев'яносто сім міліграм кальцію, а це приблизно десять відсотків. Кальцій також міститься в таких ферментованих продуктах, як соя, темпе. Це продукти, які виготовляються з ферментованої сої. Найбільша кількість кальцію міститься в сирі пармезан, приблизно тисяча сто двадцять п'ять міліграм на сто грам. Але біодоступність молочних продуктів вона буде нижчою, ніж якщо це продукти рослинного походження або продукти такі, як насіння і горіхи. Тому краще поєднувати як і молочні тваринні продукти, так і рослинні продукти.
Які симптоми нестачі кальцію в організмі? По-перше, ви постійний клієнт стоматолога. На додачу до цього це біль в суглобах, а також судоми, порушення стулу, а точніше тенденція до запорів. А ще це може бути порушення згортання крові, порушення мозкової діяльності, тенденція до сонливості та гальмування. З боку кардіології є дуже важливий симптом нестачі кальцію – це порушення серцевого ритму. Які ж причини нестачі кальцію в організмі? Нераціональне харчування, порушення всмоктування у кишківнику, зловживання алкоголем, надлишок кави в організмі, паління, стрес, патологія щитоподібної залози, бо гіпотиреоз він впливає на всмоктуваність кальцію, і патологія статевих гормонів, а саме у жінок перехід до менопаузи.
Тож сукупність звичок на додачу до старіння, ці ключові фактори мають місце майже у кожної людини. Для того, щоб їх нівелювати, потрібно з одного боку контролювати здоровий образ життя, з іншого модулювати баланс гормонів, тобі ж керувати віком. Важливий нюанс. Засвоюваність організмом кальцію напряму залежить від вітаміну Д. Якщо ми вживаємо лише кальцій, то без вітаміну Д засвоюється лише сорок відсотків. Якщо в організмі вистачає рівня гормону Д, то засвоюваність зростає вдвічі та більше. Тож все пов'язано, і рівень кальцію з вітаміном Д також.
На процес засвоєння та отримання кальцію з продуктів харчування може впливати термообробка, але незначним чином. Тобто, все ж таки, ми маємо готувати рибу для того, щоб її споживати, тому що сира риба не надто безпечна для організму. Готуючи рибу, наприклад, методом запікання, варіння, тушіння, все ж таки ми будемо втрачати близько тридцяти-сорока відсотків кальцію, але ми зможемо отримати потрібну нам кількість. Головне просто тривалий час не переготовувати цю їжу і споживати разом з іншими вітамінами та продуктами на нашій тарілці. Молочні продукти ми можемо термічно не оброблювати. А такий продукт, як кунжут або мак, ми можемо спочатку його замочити, а потім злегка висушити на пательні чи в духовці, або обсмажити для того, щоб нейтралізувати фітинову кислоту, яка може впливати на процес засвоєння кальцію саме з горіхів, круп і іншого насіння. Також ми можемо споживати сирими овочі, такі як капусту, і будемо отримувати кальцій в достатній кількості, або ми можемо її трошки термічно обробити.
Яка ж діагностика рівня кальцію в організмі? Традиційно це вимірювання рівня кальцію в крові та в сечі. Все так, але тут ми маємо відмітити, що це миттєве визначення кальцію після прийому з їжею. Нас цікавить більш глибше розуміння, чи вистачає кальцію в організмі, чи надходить він до клітин.
І для цього слід використовувати інший спосіб діагностики. Ім'я йому спектрофотометричний аналіз. Як варіант, це тест Олігоскан. Це технологія НАСА. В чотири дотики та за хвилину ви можете зрозуміти, який вміст у ваших клітинах мінералів та важких металів. Після тесту ми маємо достовірну інформацію, скільки мінералів і яких в організмі в якій кількості, які знаходяться в дефіциті, які в профіциті та який між ними баланс. А також ми можемо зрозуміти, які важкі метали є в надлишку та в якій ступені. Розуміння цих речей пов'язано, адже якщо ми кажемо про суплементацію мінералами, то маємо розуміти, що якщо місце зайняте, клітина забита важкими металами, то жодний мінерал туди не потрапить. Тож спочатку розуміємо, які важкі метали є, працюємо з їх надлишком і потім виміщуємо їх мінералами, компенсуючи тим самим їх дефіцит. Слід також розуміти ознаки надлишку кальцію в організмі. Вони різноманітні з боку нервової системи. Це слабкість, це поганий настрій, зниження концентрації уваги та пам'яті, навіть галюцинації. З боку шлунково-кишківникового тракту. Це нудота, втрата апетиту. Часами це запори та спрага, проблеми з сечовипусканням, воно прискорене, зуд шкіри, а також неконтрольована втрата ваги.
Кожен з продуктів, що містить кальцій, він буде корисним, але шкоду може нанести тільки в тому випадку, якщо людина має певну харчову алергію на певний продукт. Наприклад, риба є алергеном, горіхи можуть бути алергеном, а часом люди мають алергію на соєву продукцію. Тому кожна людина, сподіваюсь, вона знає, на які продукти має певну харчову реакцію, і вона вже і буде їх утримуватися від того, щоб додавати в свій раціон.
Як і коли приймати кальцій? Його дозування залежить від віку людини. Для чоловіків і жінок віком вісімнадцять шістдесят років добова потреба один грам, тисяча міліграм. Якщо ми кажемо про вік шістдесят один плюс, то доза має бути більш високою – тисяча двісті міліграм на добу. Під час вагітності та лактації добова доза має бути ще більшою – тисяча триста — тисяча чотириста міліграм на добу, адже ми годуємо два організми.
Кальцій ми можемо спокійно поєднувати і на процес засвоєння будуть класно впливати магній, вітамін Д. Стосовно продуктів, що містять, наприклад, залізо або цинк, і якщо ми маємо на тарілці також продукти з кальцієм, то загалом це ніяк не буде відображено, просто ми можемо засвоїти трошки менше, ніж якщо б цих продуктів не було. Час доби також не буде впливати на процес засвоєння. Кожен продукт може споживатися в будь-який період часу протягом дня. Найкраще споживати продукти, що вмістять кальцій, це протягом дня невеличкими дозами. Таким чином він буде краще засвоюватися і принесе більше користі.
Існують різні форми кальцію. Карбонат кальцію засвоюється лише у двадцяти відсотках від його добової дози, що була спожита. І ще це залежить напряму від рівня P H у шлунку. Також інколи карбонат кальцію може бути причиною відкладення каменів у нирках. Глюконат кальцію надпоширена, але його засвоюваність ще нижча. Лише три відсотки глюконату кальцію може засвоїти наш організм. На додачу до цього, побічна дія глюконату кальцію, якщо доза завишена, це утворення каменів у нирках та у жовчному міхурі. Є й інші, більш ефективні форми кальцію. Вони трохи дорожчі, але набагато ефективніші. Цитрат кальцію. Його біодоступність сорок відсотків. У порівнянні з глюконатом кальцію це космос. Хелат кальцію. Поєднання кальцію з амінокислотами дуже ефективно, адже має високу біодоступність і мінімальні ризики побічних дій. І є ще одна форма кальцію – гідроксиапатит кальцію. Ця форма найбільш сумісна з організмом і вона має найвищу біодоступність.
На процес засвоєння організмом кальцію буде впливати паління, також буде впливати алкоголь, буде впливати стан кишківника і е, продукти, з якими ми споживаємо. Тобто, наприклад, е, кислотність нашого шлунку повинна бути достатньою для того, щоб е, кальцій почав вивільнюватися, а жири потрібні для того, щоб він все-таки засвоївся в нашому організмі.
Чи можна самостійно вживати кальцій? Наведу один факт. В розвинутих країнах у шести відсотків жінок та п'ятнадцяти відсотків чоловіків діагностують пісок у нирках. Його основою є оксалати та фосфати кальцію. Перша думка – не можна приймати високі дози кальцію.
От і ні. Саме корекція дефіциту кальцію та раціональне вживання рівня білку без надлишку – це запорука профілактики відкладання каменів, а також піскоутворення у нирках. Тож доручайте питання саплементації експертам, вашим сімейним лікарям та ейдж-менеджерам.